Також хотів вам показати цю монету. Да, одна із топових золотих монет Національного банку. двадцять п'ять років незалежності України. Відкарбована вона з золота дев'ятисотої проби. В чистоті тут у неї дві унції, шістдесят два і два грами, дві тисячі шістнадцятий рік. Тираж чотириста штук. Монета, яка не зрозуміло, скільки вона коштує, тому що, ну, на ринку майже проходів немає. Тому, якщо, можливо, ви продавали такі монети за останні місяці, то якщо там відео це буде, побачите, то напишіть в коментарях, цікаво по чому. Ця в супер ідеальному банківському стані, поки що ми її не продаємо. Поки що якби прицінюємось, хочемо зрозуміти, скільки реально за неї готові платити. Рік тому, коли золото коштувало дві тисячі чотириста п'ятдесят — дві тисячі п'ятсот за унцію, ця монета коштувала десь в районі десяти тисяч доларів. Зараз золото виросло в два рази, але зрозуміло, що ця монета, вона, а, ну, типу, дешевше, ну, ну, дві, дві унції, тут не, не, умовно, не дві з половиною унції, да, щоб вона просто проіндексувалась. Але з урахуванням того, що ринок самих монет колекційних теж якби виріс, тому вона могла навіть проіндексуватися, ну, більше, ніж саме, саме золото куплене було б в, умовно, серпні двадцять четвертого року. Ця поки що не продається, але з часом, я думаю, що будемо її реалізовувати. Там або, можливо, хтось із, комусь із постійних клієнтів потрібно буде в колекцію, або, може, на сайт Монітекс виставимо, тому слідкуйте.